В Китаї виникла хвиля нового вірусу, симптоми якого досить схожі на грип. Існує занепокоєння, що вірус може стати новою пандемією. А чи зафіксовані випадки захворювання на Прикарпатті? Головний державний санітарний лікар Івано-Франківської області Руслан Савчук каже, метапневмовірус – це не більше, ніж сезонне захворювання.
Метапневмовірус, сам як вірус сезонний, він вже відомий нам з дві тисячі першого року, про це ви вже, напевно, чули всі. І своєю особливістю він не відрізняється від інших сезонних захворювань, від таких як грип та гострі респіраторні вірусні інфекції в цілому. Ми бачимо, що в минулому підсезоні двадцять третього — двадцять четвертого років такий метапневмовірус лабораторно підтверджувався лабора-, вірусологічними лабораторіями нашими у двадцяти чотирьох випадках. Тобто це є досить мала кількість на рівні країни.
Головні симптоми вірусу схожі на застуду або легкі випадки грипу. Це нежить, кашель та лихоманка.
Клінічно, якщо розібратися, цей метапневмовірус, він має свої, свій інкубаційний період теж, це від трьох до шести днів. Клінічних симптомів він таких виразних на фоні інших немає, і тому лікарю буде завжди складно сказати, що там є іменно циркуляція цього вірусу в організмі людському, який дає симптоматику сезонних захворювань. Сезонність для цього вірусу вона є характерною, це зима до весни.
В Україні з початку епідсезону зареєстровано чотирнадцять офіційно підтверджених випадків. На Прикарпатті хворих не було.
В нашій області зараз лабораторно немає підтверджено циркуляції метапневмовірусу. На даний час ми маємо тест-системи для дослідження двохсот зразків матеріалу від людей, які мають захворювання на ГРВІ та грип. І якщо у цих зразків, зразки, які будуть поступати, ми будемо тестувати, буде виявлено циркуляцію метапневмовірусу, ми про це повідомимо, але знову ж таки він не має своїх ризиків для блискавичного поширення раз і для ускладнення захворювань, які, навіть які є супутні в людини, це два.
Метапневмовірус в основному вражає дітей, людей похилого віку та людей з ослабленою імунною системою. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».